Це особисто мій топ товарів у Аврорі. Підписуйся, зараз все тобі покажу. І перше, це ось такий крутий стильний чайник. У моєї подруги такий, правда, дуже круто виглядає. Рекомендую. Ці серветки з ароматом справжнього чоловіка просто топ за свою ціну. Рекомендую, особливо, якщо в квартирі у вас є тварини. І як не дивно, тест на вагітність коштує копійки, але показує реально правдиві результати. Рекомендую. Прикольний дзвіночок, натискаєш, і твій чоловік біжить тебе цілувати. Я, як справжній фанат серіалу «Друзі», просто не могла пройти повз цієї чашки. А хто ваш улюблений герой цього культового сіткому? Особисто мій Чендлер Бінг. Обожнюю ці ножиці для обрізування кігтів. У мене дві собаки та кіт. Уже 2 роки користуюся та не жаліюся. А ще кулька з м'ятою для котів. Це просто знахідка, якщо у вас є пухнастик. Особисто мій її просто обожнює. Тільки погляньте, він тепер навіть живе біля неї. Але будьте обережні, кажуть, довго котикам не можна нею гратися, тому я її закриваю, дозволяю буквально на 3 хвилинки на день. Дякую за перегляд, буду вдячна, якщо підтримаєш лайком та підпискою.